<clears throat> Чути всім? Розпочинаємо нашу роботу. Кворум у нас є. Буду намагатися швидко працювати. Користуємося моментом, поки, слава Богу, нема тривог. <clears throat> Так. До складу президії входить двадцять два депутата. На зараз у нас шістнадцять, я так розумію. п'ятнадцять. Кворум є, можемо розпочинати роботу. В роботі президії бере участь начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Анатолійович Чаус, заступники голови обласної адміністрації, керівники департаментів та управлінь. <clears throat> Традиційно, перед тим, як розпочнемо роботу, хочу, щоб ми з пошаною віднеслись до всіх загиблих на фронті і розпочнемо роботу з хвилини мовчання. Дякую. На нашому засіданні ми з вами розглянемо питання, які пропонуються винести, бути винесеними на сьогоднішнє засідання сесії, яке буде проводитись в одинадцять тридцять в залі засідань. <clears throat> Відповідні проекти рішення були направлені депутатам для ознайомлення. Інформую депутатів, що першого жовтня президент України Володимир Зеленський підписав указ про присвоєння звання Герою України Андрію Парубію. Тому питання про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до президента України знято з розгляду. Питання подавав пан Мисник, <clears throat> так як воно вже не актуальне на сьогодні. Переходимо до розгляду питань, винесених на розгляд сесії. Першим на пленарному засіданні сесії розглянемо два проекти рішень, підготовлені Департаментом фінансів обласної державної адміністрації. Про розгляд прогнозу обласного бюджету Чернігівської області на двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Які є питання? Колеги, нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання порядку денного про звіт про виконання обласного бюджету Чернігівської області за перше півріччя. Які питання? Світлана Сергіївна готова відповісти. Нема питань? Пропоную винести на розгляд сесії.
Наступні питання порядку денного про внесення змін до рішення обласної ради від шістнадцятого травня двадцять четвертого року номер три вісімнадцять про затвердження положення про нагородження почесною відзнакою Чернігівської обласної ради за мужність і вірність Україні в новій редакції. Є питання? Ви всі зрозуміли, яка там зміна вноситься? Просто подовжили термін подання заяв, тому що до п'ятнадцятого червня не встигають подати, якби, заяв. Нема заперечень? Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання порядку денного. Про затвердження розпорядження Чернігівської обласної ради від чотирнадцятого серпня двадцять п'ятого року номер п'ятдесят сім про передачу майна. Є питання до даного проєкту?
Олена Борисівна, тільки пропозиція.
Що?
Тільки пропозиція, те, що от ми минулий раз говорили, спочатку, до коли е, скидали проекти е, м, рішень, не було прикріплене розпорядження, щоб депутати бачили, що, що воно за розпорядження.
Так. Угу. Шановні працівники апарату? А?
Перший раз, коли скинути, я подивився, не було. А друге, коли йшло додатки, там вже було.
Добре.
Тобто я просто сказав і все.
Приймається без питань. Всі ознайомили, ну всі ж побачили розпорядження. Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання порядку денного. Так. Перед... Про передачу майна. В кого є питання? Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про надання згоди на безоплатну передачу транспортного засобу із спільної власності територіальної громади у державну власність до сфери управління Міністерства оборони України на баланс військової частини. В кого є питання стосовно цього? Нема? Дальше. Про приватизацію нежитлової будівлі, що розташована за адресою міста Чернігів, вулиця Івана Мазепи, п'ятдесят п'ять А, шляхом продажу на аукціоні. В кого є питання? Лариса Степановна на місці, якщо потрібно, розкаже. Нема питань?
Логвиненко, є питання.
Що?
Скажіть, будь ласка, мова йде тільки про нежитлове приміщення. А, і, так, так.
По Мазепи? Так, да, звичайно.
е, Не, не земельну ділянку, про житлове приміщення.
О, зараз мова йдеться тільки винятково про приміщення.
Угу. Зрозуміло.
Ви ж зрозуміли, про яке приміщення, там, де прильот був.
Так.
Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання порядку денного. Про виключення пам'ятки архітектури з переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області на виконання рішення суду. Є питання? Пропоную винести на розгляд сесії. Наступне питання про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Діловий центр» Чернігівської обласної ради за рахунок вартості ремонтних робіт. Які питання до даного проекту рішення? Виносимо на розгляд сесії. Про внесення змін до рішення обласної ради від вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року номер сім двадцять чотири. Які є питання у вас?
Нема? Виносимо на розгляд сесії. Про продаж земельної ділянки з несільськогосподарського призначення товариству з обмеженою відповідальністю «Прилук». Переоцінку зробили. Да.
А, е, щ- питання по, по, по Прилуках.
Угу.
А ми, коли на попередній сесії е, розглядали це питання, була пропозиція, якщо не помиляюся, підняти ціну, ну, яка б для депутатів була такою адекватною, на два з половиною мільйони. От, е, наскільки я
Ми не можемо підняти, нам була пропозиція депутатська зробити переоцінку цього майна.
зробити.
Переоцінка майна зроблена. Якби це експертна оцінка і незалежний, ну якби не Василь Олександрович, розкажіть.
Саме так, коли це питання не пройшло на певній сесії, то за дорученням депутатів управління знову зробило відбір виконавця і зробили переоцінку. Це була незалежна, там декілька було учасників, незалежна оцінка. І от на сьогоднішній день, ну, висновки такі, ми ж повпливати на експерта не можемо, вони є незалежні від прийняття рішень.
Ну і ціна ж піднялась вдвічі. По оцінці я бачу, що...
Так.
А, е, Так, ну, але хочу зазначити, що якщо перерахувати так приблизно, да, то сотка землі в центрі Прилук виходить десь близько двадцяти тисяч гривень. А, на мою думку, це досить занижена ціна. Ну, це так просто до відома депутатів.
Ні, ну я почула, я почула вашу думку.
Голосувати кожному.
Розумієте, ситуація, допустимо, по цьому ж ми продали два роки чи рік назад, так, з вашого положення продали друкарню у місті Прилуки. Підприємці, які цю друкарню купили, я поняття не маю, хто її купив і як. Але так як земельна ділянка не була продана в свій час, вони не можуть виконувати жодних робіт, нічого на цій ділянці. Тому вони подали нам на оцінку землі. На той сесії ми її провалили, на цю сесію зробили знов незалежну оцінку, виносимо на ваш розгляд. Все. Нема заперечень проти винесення на сесію? Наступне питання. Про надання згоди на безоплатну передачу транспортного засобу із спільної власності територіальних громад сіл селищ у комунальну власність Менської міської ради. Є заперечення, шановні колеги? Наступне питання порядку денного про зміну меж об'єктів природного заповідного фонду місцевого значення гідрологічного заказника Стро... Стропове та ботанічної пам'ятки природи урочище Суха Грядь. Є питання? Наступне питання порядку денного про припинення права користування мисливськими угіддями Державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України». Які питання виникли?
Е, Олена Борисівна, на мою думку, тут можна додати ще і по Корюківському району, і по Новгород-Сіверському району о, мисливське угіддя.
Будь ласка.
Вони там теж не використовуються в зв'язку з тим, що там теж.
Як тільки нинішні власники подадуть відповідні заяви, так і додамо.
У мене, у мене, у мене, у мене пропозиція. Давайте, коли власник подасть, не будемо з коліна проект рішення робити, це і голосуємо. Там, окрім того, в АТЕшку перетворюється, так що вони підготуються на наступній сесії і буде все, що треба.
М? Так я ж кажу, ми ж не самі ми.
Да- Давайте за це, хай.
Не все зразу.
Без, поки власники не подадуть відповідних заяв, ви ж знаєте, що ми цього зробити не можемо. Я думаю, що на наступну сесію, можливо, будуть інші об'єкти. А то слушно, звичайно, все, що знаходиться на прикордонні зараз.
Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальному некомерційному підприємству Чернігівський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики по Любецькій сім А. Є питання? Про надання Борзнянському районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємству «Борзна Агроліс» дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок площею два шістдесят вісім га, орієнтованою площею три і п'ять га та орієнтованою площею сорок два га на території Борзнянської міської ради Ніжинського району Чернігівської області. Є питання? На розгляд сесії. Про надання Талалаївському районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємству «Талалаївка Агроліс» дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтованої площею двадцять п'ять га на території Талалаївської селищної ради Прилуцького району. Є питання до даного проєкту? На розгляд сесії. Про надання управлінню капітального будівництва Чернігівської обласної державної адміністрації дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту за адресою Чернігів, вулиця Стрілецька, будинок один. Є питання до даного проєкту? На розгляд сесії. Про надання Ніжинському районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємству «Ніжин райагроліс» дозволів на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок орієнтованою площею двадцять сорок га, тридцять дві ділянки на території Вертіївської сільської орієнтована площею чотири п'ять, на території Крутівської сільської та орієнтованою площею п'ять і п'ять га на території Лосинівської селищних рад Ніжинського району. Виносимо на розгляд сесії. Так, нема заперечень? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Чернігівському районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємству «Чернігіврайагроліс» на території Іванівської, Киселівської, Новобілоуської сільських та Михайло-Коцюбинської селищних рад Чернігівського району. Є заперечення? Виносимо на розгляд сесії. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання комунальному підприємству «Ліки Чернігівщини Чернігівської області ради в постійне користування земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять п'ятдесят сім га за адресою місто Чернігів, вулиця Мазепи, п'ятдесят п'ять. Оформляємо землю під нашими об'єктами.
Ну, Олена Борисовна, у нас було питання на комісії.
Угу.
Тут п'ятдесят п'ять, а у по попередньому, де ми на приватизацію п'ятдесят п'ять А.
Так це дві різні адреси.
Ну, от так земельні ділянки це не під тим, не під...
Лариса Степановна.
Ні, ні, це адреса, це у нас це е, буде під е, то, що під двісті шостою аптекою під розбитою. Справа в тому, що от зараз подали в міську раду на те, щоб е, п'ятдесят п'ять якої присвоїлось, у нас немає рішення виконкому. Зараз подали на рішення виконкому, щоб коли це було присвоєно, це все. І це буде під двісті шостою аптекою. Зараз це рахується на Мазепі п'ятдесят п'ять, на Мазепі п'ятдесят п'ять.
Угу. В- Це вся ділянка, яка під, і під нашим приміщенням, і під тим, яке ми виносимо на приватизацію.
Тобто
Ні, та я все рівно не зрозумів. Це, це все, це вся ділянка аптеки, а потім ще треба буде відокремити, розділити, так?
Да.
Це одна адреса. Земельна ділянка і об'єкти приватизуються по одній адресі п'ятдесят п'ять А. Просто е, об'єкт нерухомості по такій-то адресі, земельна ділянка потребує уточнення. Буде п'ятдесят п'ять земельна адреса.
Для того, щоб оформити всі документи під землю, на цій, на цю сесію ми виносимо саму будівлю, землю не виносимо, приводимо в порядок документи. Нема заперечень щодо винесення на розгляд сесії? Про обрання представника до складу поліцейської комісії Департаменту патрульної поліції Управління патрульної поліції в Чернігівській області.
А ще можна запропонувати кандидатуру? Мож, можемо ми збільшити е, представників?
Ні, одна людина там може бути.
Одна людина тільки.
Одна, одна. Там же кількість, ну, в складі скільки одна людина.
Угу. Сергій Вікторович.
Виносимо на сесію. Нема заперечень? Далі на пленарному засіданні сесії будуть розглянуті депутатські запити. На сьогодні до обласної ради надійшов один запит від депутата Ірини Вікторівни Грозенко про внесення інших запитів. Всі вони будуть обов'язково включені до порядку денного пленарного засідання сесії. Таким чином, ми з вами розглянули всі питання, які виносяться на двадцять п'яту сесію обласної ради. Якщо немає питань, є питання, шановні колеги? Шановні колеги, будь ласка, трохи тихіше.
Я просто хочу звернутися, щоб ми якісь знайшли рішення щодо організації освітнього процесу, тому що ну, наразі ситуація просто катастрофічна. Ну, е, перші класи, е, хоча взагалі молодша школа, вони мають очно бути, е, навіть вони не навчаються на сьогоднішній день. І е, за рішенням школи, е, але закон забороняє навчання під час тривоги.
М?
Але коли діти знаходяться вдома, то ну, відповідальність же ж на батьках за дітей, за письмової згоди батьків, щоб можна було під час тривоги проводити навчальний процес.
Ні, ні. Угу.
Інакше ми взагалі не маємо навчального процесу на сьогодні. Ну і це дійсно треш, тому що це і на зайнятість, і на все впливає, тому що ми не можемо, ми тільки доїжджаємо до робочого місця, відбій тривоги, ми повертаємося, веземо. Якщо під час тривоги навчання немає навіть в онлайн, на все на самоопрацювання. І ну, освітнього процесу взагалі він просто зараз випадає.
А можна?
Будь ласка.
Шановні колеги, як його зробити? Я не, я кажу сразу, от від себе я ж у віці все. Як його робити? Чи навчальний процес, чи бізнесовий, чи любий процес. Ну як можна зробити? Я просто хочу сказати за те, що якщо ми будемо ще ми будемо цей Процеси піднімати, все. Його можливо зробити. Ми як...
Ні, а чого неможливо
Е,
Шановні колеги, можна я
під час, під
можна,
поясню, щоб час
час тривоги?
можна я закінчу?
не, не витрачати?
Його можливо з нашою допомогою зробити, але на якійсь окремо взят, на окремо взятій території ми не можемо хватити.
Певний час.
І ми не знаємо, що буде через...
Правильно, так тому ж тут же ж питання побачити.
Вибачте, ви поприїжджали, і вибачте, ви сюди поприїжджали автомобілі, наставили там на площадці. А він літає. А він літає.
Можна я дам, можна я дам коментар, щоб
Так, дякую.
В'ячеслав Анатолійович, будь ласка.
полеміка? Дякую, Олена Борисівна. Що даю коментар, тому що питання, ви ж, мабуть, про Чернігів говорите, як найбільша концентрація дітей і,
Ну, не, не тільки, але,
Ну, навчальних процесів.
і, і батьків.
зокрема, і про Чернігів.
Ну, от питання освіти обговорюється у мене в кабінеті з залученням департамента освіти, з залученням заступників двох міського голови, з залученням Жанни Володимирівни і все інше. Перше, ну, зараз енергетика, зрозуміло, дистанційна без варіантів. По енергетиці я впевнений, що найближчим часом у нас ситуація покращиться. Я впевнений, що, можливо, це буде навіть сьогодні. Не знаю наскільки, але вона, ну, має покращитись, тому що двадцять чотири на сім енергетики працюють, є рішення, вони, в принципі, ми ж не пишемо там, ну, я маю на увазі, ну, президія обов'язково.
Ми пишемо в президію обов'язково.
Ну, тобто є рішення, які, є рішення, які напрацьовані, є рішення, які виконані, і є рішення, які зараз довиконуються задля того, щоб, ну, там відійдемо ми повністю від цих графіків чи ні питання, можливо, і відійдемо навіть. Можливо, і відійдемо. Я песиміст в цьому напрямку, але я кажу, що можливо, коли я кажу, що можливо відійдемо, то я кажу, це а? Поінформований ре... реаліст, да, Ярослав. А, це перше. Друге. По освіті з врахуванням повітряних тривог було прийнято рішення. І це стосується міста Чернігова і, в принципі, органи місцевого самоврядування, ми їм теж казали, так, і Ніжин так зробив. Вони спитали у батьків, вони спитали у педколектива і вони спитали у директора школи. І, в принципі, було реалізовано рішення от до того, як почались відключення, що перші, четверті, там, де школи сказали, що от ми готові, щоб діти були на місці, там перша базова школа, вона точно вся мала виходити в, в офлайн.
Одна шістнадцята вийшла офлайн, не вийшли з школи. І ми, у мене так само
Коли?
Можна В'ячеслав Анатолійович
дитина перша.
Коли?
закінчить, а ви потім прокоментуєте.
Коли? Коли? Коли, Юля, не вийшла?
Ну, ну, другий тиждень ми навчаємося онлайн.
Зараз я вибачаюсь.
Ну, тобто один через два дні, один день.
Колеги, Ігор Володимирович, бажаю здоров'я. Да, бажаю здоров'я, Ігор Володимирович. Да-да. Я вибачаюсь, коли. Mm.
Добре, у мене сесія, о, я приймаю участь в сесії в обласній раді, але я десь години за дві буду на місці. Да, добре, Ігор Іванович, я вам дуже дякую. Дякую, дякую. Да, на зв'язочку, дякую, дякую.
У, у мене є пропозиція.
А, я, да.
Я потім після.
Тобто зараз ми не можемо прийняти рішення, враховуючи всі наявні методичні рекомендації, листи МОЗа. Точніше так, якщо чита, МОНа, якщо ти, читати ці листи, то всі мають при тривозі забирати дітей. Місто зараз зробило е, опитувальник всередині, е, педагогічна рада, е, батьківський комітет, батьки і директор. Як заклад працює? У міста є налаштування на те, що перші, четверті класи, перші базові, вони в будь-якому випадку мають е, ходити е, постійно в школу. Вони ж зараз на дистанційці, якщо не помиляюсь, з четверга.
Ну, тиждень цей...
Ну, тиждень. Так, дистанційно зараз тиждень. Ну, у нас, крім того, що є графіки погодинних відключень, у нас ще є аварійні відключення.
Ми зараз не говоримо про останні дні і пов'язані з енергетикою.
Да.
Навчання під час тривоги. Його немає під час тривоги навчання. І тоді все йде на самоопрацювання. Якщо дитина вдома і батьки написали заяву про те, що вони не проти, про те, тому що дитина все рівно не в безпекових питаннях, і це відповідальність не школи, бо дитина вдома.
Навчання, да.
І е, щоб тривав е, звернення батьків по більшості шкіл було, щоб дозволити навчання під час повітряної тривоги. Забезпечити безпекові фактори для викладачів, хай спускають у сховище, бо дітей не можна розмістити, бо, ну, хоч і є статистика, що типу укриття є, але, ну, два-три класи сяде.
Юля, все.
Навчання під час тривоги онлайн. Хоча би це, я кажу, трошки розвантажило.
Розумію питання. Дивіться, розумію питання, і це питання, над цим питанням працюємо з містом. Я тепер зрозумів питання в чому. Я просив, що коли тривога і коли там діти не знаходяться в школах, а знаходяться вдома, щоб їм забезпечили онлайн навчання. Звісно, є альтернатива, вони все одно це викладають на платформу, потім це там самонавчання, але щоб було навчання онлайн. Питання, коли тривога. Ми не розуміємо, дитина підключена, не підключена до онлайн. Но тут освіта над цим працює. Жанна,
Освіта виробила алгоритм, який доведений до е, е, шкільних, е, до, до, до закладів, да, на опрацювання педагогічних комітетів і спільно з батьківськими комітетами. Тобто остаточне рішення все одно, все рівно приймається в школі спільно. Е, Формула така: е, під час онлайн заняття, під час дистанційного заняття, коли починається е, повітряна тривога, вчитель пропонує дітям е, переміститися до безпечної локації і перериває урок хвилин на п'ятнадцять. Після цього урок продовжується. Хто має змогу продовжувати, він підключається, хто не має змоги продовжувати з певних причин, там інтернету нема в укритті, наприклад, то має змогу тоді отримати матеріали на шкільній платформі.
Е, Що стосується конкретно вашої школи, зараз не можу е, чітко сказати, що
Питання не, не про мою школу чи не мою школу.
Шановні колеги, одинадцята, одинадцята двадцять п'ять, у нас в одинадцятій тридцять сесія.
я вам загальну формулу дала.
У мене пропозиція, Вячеслав Анатолійович, ініціюйте, е, Добробат, у нас є Добробат освіта, напрямок, у нас є рішення в Черкаській області і в інших працює. Давайте ми тестово візьмемо одну громаду, бо такі сусіди у нас будуть завжди. І у нас є рішення, ініціюйте у вас зустріч, ми запросимо пані Юлію і інших там освітян, і ми покажемо, яке є рішення, яке дійсно працює. І воно допоможе. Ми знайдемо донора, який це профінансує, ви подивитесь, як воно працює. Так що в мене пропозиція окремо зібратися і е, ми покажемо рішення.
Я перепрошую, я завершення думки. Ви розумієте, що це ми говоримо про ринок зайнятості в тому числі. Бо е, з цією постановкою вопроса, ну, шквал в цих групах батьківських по всіх школах, ну, це просто треш. І якщо не буде рішення стратегічного, яке буде, ну, максимально ефективним для регіону, воно таке і буде відбуватися. Е, Батьки не можуть працювати.
Стратегічне рішення, Юлія, стратегічне рішення, Юлія,
Через місяць-півтора просто діти, хто, хто більш заможніший, виїдуть в західну частину або за кордон, і ми залишимося без дітей і без людей.
ви зараз два питання розділяєте. Перше питання, батьки не можуть е, працювати, я на нього відповів.
Ну, вони ж пов'язані.
Зараз кожна школа вирішує з батьківським комітетом, з тими ж самими батьками, і з е, педскладом, як працювати.
Я вам можу скинути голосування ці, які були. Питання ос- е, навчання під час онлайн навіть не розглядається, тому що закон говорить, під час повітряної тривоги навчання типу не можна.
К- К-
Зачекайте, я ж, ну от,
Колеги, ну давайте, да- давайте.
Так, закінчуємо президію.
П, да.
Треба брати в свої руки. Президія в нас закінчилась, питання опрацювали, ідемо працювати на сесію.
Так.
Дякую всім за роботу.
Питання освіти дуже важливе.
В'ячеслав Анатолійович, В'ячеслав Анатолійович, я думаю, що це, що хотіли, вже на завершення скажу. Це якщо управління освіти доведе оце, що ви сказали, у всі громади і все, щоб воно було комплексно і однаково для всіх, а не вибирали, хтось вибирав.
Да, тривога.
Тому що якщо це доведене, то воно